Я дуже добре ставлюсь до нашої освіти, вона на великому рівні в районі, я це знаю. І все ж таки хотів би кандидатів наших трошки просвітити і попередити, що кожного року ми, як поліція, як міліція раніше, порушуємо кримінальні справи проти відділу освіти Дергачівського. Якраз іменно за...
Начало хорошее.
Да. І в цьому році ми теж порушимо кримінальну справу за минулий рік, тому що коли закінчиться фінансовий рік, ми знову порушимо кримінальну справу. І я напоминаю чому. Тому що начальник відділу освіти, він є ще й адміністратором і господарем. І він відповідає за всі тендери. І тендери в Дергачівському районі проводились завжди не відкрито. Просто 5 фірм зареєстрованих в одному кабінеті, і серед них кожного року якась фірма вигравала. І 2014 року, я вам напоминаю про це, була порушена кримінальна справа і вилучені консерви, від яких завод, який виготовляє такі консерви, відмовився, що це не їхні. І там знайшли паличку сальмонелеза в цих консервах. Так? І я на минулій колегії адміністрації, коли був звіт відділу освіти, про це напоминав і попереджав минулого керівника про те, що якщо буде такий випадок іще в Дергачівському районі, то я, як начальник поліції, порушу кримінальну справу про намагання вбивства і закрию винних на СІЗО. Це я вже попереджав. На колегії півроку було у нас, да, Сан Саныч? І попереджаю зараз, щоб не було у нас таких попиток махлювати з дітьми з нашими, травити наших дітей. І зараз, я скажу, голови сільрад сидять на задньому сидінні, дехто вже пішов до цього питання, не дочекався. Але в мене є інформація, вони знають, що неякісні продукти поставляються в столові школ і зараз. І зараз це є. І знову в 2015 році, не дивлячись на мої попередження, тендер був проведений непрозоро з тими ж самими фірмами, які належать одному і тому ж хазяїну. Тому я просто хочу це до відома інформацію і ще раз попередити майбутніх керівників, що ми дивимося за цим і діти наші будуть захищені.